Місце Москва, метраж 125 к. Кімнати 4, санузли 2, дизайн. Анастасія Меркулова, фото. Женя Муравйова, коротенько. Це квартира для молодої сім'ї з маленькою донькою 5 років, у яких часто бувають гості. На першій зустрічі замовники озвучили дизайнеру Анастасії Меркулової, що хочуть світлу квартиру в нейтральних кольорах, але дитячу мріють перетворити на кімнату принцеси. Також господарі попросили передбачити дві дитячі, одну на майбутнє. З неї поки зробили гостьову ігрову. Подробиця. У забудовника спочатку було опрацьовано дуже грамотне планування, ми лише внесли невеликі зміни з урахуванням побажань замовників, відповідно. З проблемами зонування ми навіть не зіткнулися, розповідає автор проекту. Всі зони залишили на своїх місцях, прибрали тільки третій санвузол. Замість нього облаштували пральну кімнату. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Flush, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 1956276 Fasim, 4659 9620 81520. Фішка, яку захотів реалізувати замовник, всі кімнати квартири, крім дитячої, пофарбовані в єдиний колір. Обробка наступної кімнати повторює попередню практично без змін: двері, електрика, радіатори підібрані і пофарбовані в один тон. Основні матеріали обробки, які використовували практично у всіх приміщеннях: фарба Літле Грене, настінна ліпнина з поліуретану, стельова ліпнина з гіпсу, на підлозі скрізь інженерна дошка з розкладкою, французька ялинка, виняток становить зона передпокою, де на підлозі змонтований великоформатний керамограніт з малюнком під онікс. Кухонний гарнітур виконаний на замовлення. З техніки в кухні представлені великий холодильник Сіда-Бісіда чорного кольору, вбудовані духова і мікрохвильова печі, посудомийна машина, невеликий винний холодильник, варильна панель в острові і острівна витяжка, яку також можна вважати окремим елементом декору в інтер'єрі. Продукти також будуть зберігатися в основних ящиках. В цілому місць для зберігання на кухні вийшло дуже багато, нижній ярус місця, які не зайняті технікою, відведені під ящики, а зверху три яруси функціональних шаф. Одна з дитячих призначена для дочки 5 років, вона повинна була стати кімнатою принцеси. Це завдання ми виконали завдяки кольору стін, меблів та освітленню у формі черепашок, використанню фотошпалер з казковими птахами, навіть фрезерування шафи було придумано, щоб повторити геометричні форми решти приміщення. Ця кімната єдина, в якій ми поміняли колір інженерної дошки і замість темного використовували вибілений дуб, розповідає дизайнер. Замовники досить добре розбираються в тенденціях інтер'єру, знають свої потреби і переваги. Саме вони виступили з ідеєю організувати жіночу і чоловічу половини в майстер-спальні.
З кожного боку ліжка є двері, що ведуть в гардеробну замовниці або замовника, а вже через гардеробні з кожного боку є вхід в загальну ванну кімнату. Практично всі меблі в квартирі справа рук приватних невеликих українських виробництв. Це дозволило заощадити, а також підігнати розміри меблів під необхідні. З готового ми забрали скляний журнальний столик з минулої квартири замовниці, плюс замовили невеликий кавовий столик «Ла Форма» на TopTen. Частину речей замовили і привезли безпосередньо з китайських меблевих фабрик, говорить Анастасія Меркулова. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 110 A96 2279 450 578 751 707 77864. Гостьовий санвузол вийшов досить просторим. Там розмістили кутову ванну, дочка замовників любить попустувати у ванні, наповненій піною. У санвузлі також є вбудовані полиці для зберігання косметики. Їх заклали ще на етапі зведення перегородок, зберігання тут небагато, так як це гостьовий санвузол. Для обробки використовували матовий керамограніт на підлозі з геометричною текстурою під камінь, він повторює відтінки в обробці стін і меблів. Стіни розбиті обробкою на зони, в безпосередньо мокрих зонах поклали великоформатний керамограніт під камінь, в зоні унітазу замовили панно з використанням керамограніта і латунних вставок. На протилежній ванній стіні повторили розкладку молдингів також, як і в інших кімнатах. У хазяйському санвузлі завдання були складнішими, у приміщенні двоє дверей, що вже обмежує свободу дій. А ще потрібно було передбачити і душову кабіну, і окрему ванну, не забути і про зберігання. Таким чином, в душовій ми повторили задумку з конструктивними вбудованими полицями для косметики. Тумбу під раковину зробили на замовлення і розмістили там відкриту полицю для рушників і ящики для косметики, розповідає Анастасія Меркулова. Планування. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, літлебрене, ліпнина на стінах, Європласт, плінтус і карниз, Орацтецор, підлогове покриття, інженерна дошка, гренліне, гарнітур, кухонний гарнітур, мебел іділіо, побутова техніка, духова шафа, судомийна машина, варильна панель, все, міле, винний холодильник, ліабгер, витяжка, аліца, холодильник, гітачі, змішувачі бланцо, мийка, бланцогостина, оздоблення, фарба, літледрене, молдинги, європласт, карниз і плінтус, орацтецор, ліпнина на стелі, дікарт, радіатори, арбонія, підлогове покриття, інженерна дошка, гренліне, текстиль та декор, хмгоме, Гостьовий санвузол, оздоблення керамограніт, апк фарба, літле брене, молдинги, європласт, плінтус і карниз, орац децор, підлогове покриття, керамограніт, Аріана сантехніка, унітаз, дюравіт, інсталяція, віллеро і боч ванна, Цезарес, декор, дзеркало, амбіціоні, змішувачі, душовий гарнітур, богеми, змішувач на раковину, пайні ладі, хазяйська ванна, оздоблення, керамограніт, наксос фарба, літле брене, молдинги, європласт, плінтус і карниз, орац децор, підлогове покриття, панно, мадік вефлор, меблі, тумба під раковину, армаді, сантехніка, ванна, артмакс, змішувачі, змішувач для ванни, дроги прихожея, оздоблення, фарба, літле брене, молдинги, європласт, плінтус і карниз, орац, двері, ацадені, підлогове покриття, керамограніт, рекс декор картина, ардадецор спальня, оздоблення, фарба, літле брене, ліпнина, європласт карниз і плінтус, орац децор, стильові розетки, дікарт, підлогове покриття, інженерна дошка, ренліне, меблі, приліжкові тумби, амбітіон комод, амбіціоні, кавовий столик, лаформа дитяче оздоблення, фарба, літле брене, ліпнина, європласт карниз і плінтус, орац децор, стильові розетки, дікарт шпалери, валстрет, підлогове покриття, інженерна дошка, ренліни. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.